Напередодні сесійного дня, надвечір вівторка, двадцять першого травня, учні Сумської гімназії номер один разом із представниками батьківської спільноти провели перформанс під назвою «Поховання реформи освіти та довіри до місцевої влади». У такий спосіб активісти намагаються привернути увагу громадськості та народних обранців і не допустити ліквідації свого навчального закладу.
Ми хочемо єдиного, ми хочемо, аби гімназистів нас почули, тому що е, процес як ліквідація школи в першу чергу е, відноситься до учнів цієї школи. І робити це, я мовчу про воєнний стан, про всі ці дії і так далі, які і так мають діти, і які дуже тяжко проходять у багатьох дітей, додавати до цього ще стрес стосовно ліквідації їхнього навчального закладу, це, е, це, на мій погляд, це дуже нелогічно. І, звісно, ми хочемо, щоб нас почули, тому що всі ці процеси проходять і ніхто не чує учнів, ніхто не чує, що ми, як гімназисти, хочемо залишатися в нашому навчальному закладі. Ми хочемо продовжувати навчатися у наших вчителів, ми хочемо йти по тій програмі, по якій ми йшли. Ми хочемо мати звання гімназистів. Ми хочемо банально, щоб влада нас чула і з нами спілкувалася також. Хай нам пояснять, чому ліквідується зараз наш навчальний заклад.
Зараз, на жаль, в нашій країні війна, і я вважаю, що е, наші, так скажемо, сусіди е, і так зруйновують школи, гімназії, ну будь-які навчальні заклади, е, що ну, точно не є гуманним. Ось, і наша влада теж зруйновує ці заклади. Тож я максимально це не підтримую, і я сама являюся ось майбутньою випускницею цієї гімназії. І хочу сказати, що ну, це дійсно крута школа, дійсно круті викладачі, там круті діти. Ну, мені дуже подобається, і гімназія мені дала дійсно дуже багато можливостей.
Із вимогою припинити процес ліквідації Сумської гімназії номер один як одного з найпотужніших закладів освіти області та зберегти бренд унікального хаб-центру розвитку та креативу, скорботна хода пройшла центральними вулицями обласного центру аж до адмінбудівлі Сумської міської ради. Проте до активістів ніхто з представників влади не вийшов. Далі сумчани поклали квіти до підніжжя монумента почесному громадянину міста Івану Харитоненку і докладніше розповіли про причини та мету свого перформансу.
В цій труні ми ховаємо довіру до нашої влади, яка приймає свої рішення непослідовно та необґрунтовано. Зараз ми говоримо про ситуацію, яка відбувається з гімназією номер один.
А вже декілька місяців нам дають дуже швидкі, а дуже різні рішення щодо долі нашої гімназії. Спочатку нам говорили, що а, нас переведуть у приміщення десятої школи. Потім це рішення відмінили. Потім нам сказали, що все залишать так, як є. Потім це рішення відмінили. Потім нам сказали, що створять ліцей, але, і ці слова звучали з усіх екранів, жодна з діючих директорок, ні директорка першої гімназії, ні директорка дванадцятої школи не стануть директором цього ліцею. Вуаля, що ми бачимо? тридцять третій ліцей і його директорка – це зараз нинішня директорка дванадцятої школи. Завтра буде прийматися ще якесь нове рішення. Я вважаю, коли є два величезних колектива, де сотні дітей, де а, е, вчителі з величезним стажем, де батьки, які зараз стурбовані, схвильовані через війну, але залишаються тут, водять в гімназію і в школу своїх дітей і довіряють владі, я просто не розумію, як можна так швидко, непрозоро, не висвітлюючи це в засобах масової інформації, як належне, приймати рішення. Буквально пару місяців тому батьки першої гімназії зверталися з проханням під час військового стану через тяжке психологічне а, почуття, відчуття, стан дітей, батьків залишити все як є, тому що це зараз дійсно не на часі. Нас ніхто не послухав. Завтра знову буде ухвалюватися якесь вже нове рішення. Хто ті спеціалісти, які його розробляли? Хто ті професіонали, які готували підґрунтя для того, щоб вирішити долю двох таких величезних, прекрасних, шикарних освітніх закладів? Ми за першу гімназію, і ми за дванадцяту школу, і ми за прозорість, і ми за висвітлення, і ми за прийняття обґрунтованих рішень професіоналами. Ми віримо, що розумна влада, яка любить місто, яка дійсно турбується і піклується про людей, вона існує. Тому що ми не виїжджаємо тільки по одній причині, і ми не вивозимо своїх дітей тільки з однієї причини. Ми любимо місто, де живемо. Ми хочемо, щоб наші діти тут навчалися, але ми хочемо, щоб нас слухали. Тому я особисто від себе хочу сказати, що якщо завтра буде прийнято рішення, яке неприйнятне для мене, як для мами, дитина якої відвідує першу гімназію, я знову буду ходити з цією труною по вулицях міста кожного дня, доки влада мене не почує. Амінь.
Представники батьківського комітету Сумської гімназії номер один запевняють, що мають альтернативний варіант позитивного вирішення їх наболілого питання, який донесли до керівництва обласного центру і дуже розраховують на конструктивну взаємодію.
Ми е, використали усі шляхи е, боротьби. Ми зверталися письмово і до уповноваженого з прав людини, і до президента написали звернення е, недавно. І е, ось останніми тижнями ми ходили декілька разів до а, голови е, військової адміністрації Олексія Дрозденка. І, е, в принципі, ми побачили, що він може нам допомогти. Пан Дрозденко сказав, що якщо ви е, встигаєте за сьогодні зібрати достатньо підписів, е, е, щоб я звернувся до міської ради, е, в мене були якісь папери на руках. І ми зібрали буквально з сьогодні з дев'ятої ранку чи з восьмої ранку до п'ятнадцятої ми зібрали шістсот п'ятдесят дев'ять підписів батьків. У нас в закладі дев'ятсот шістдесят учнів, і це був би час, ми ще більше зібрали. Сьогодні підписали вже меморандум, точніше, це ще не меморандум, а проєкт меморандуму про нашу співпрацю. Якщо нам допоможе міська адміністрація, військова, якщо вони завтра, чи сьогодні, чи завтра, якщо вони приберуть з проєкту рішення питання про ліквідацію гімназії, ми зможемо довести цю справу до логічного завершення і зможемо перенести гімназію як цільний організм, як капсулу в стіни СумДУ.
Незважаючи на вимогу сумчан зняти питання з порядку денного, у середу двадцять другого травня під час сесії Сумської міськради двадцять вісім народних обранців із тридцяти присутніх усе ж таки проголосували за реорганізацію першої гімназії і дванадцятої школи та приєднання їх до новоствореного ліцею номер тридцять три. Згідно з даними Єдиного держреєстру юридичних осіб, директоркою новоствореного навчального закладу стала Ірина Губська, що є депутаткою міськради восьмого скликання від політичної партії «Європейська солідарність».
Питання номер дев'яносто вісім. Про організацію шляхом приєднання комунальної установи Сумська гімназія номер один Сумської міської області та Сумського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер дванадцять Сумської міської ради до комунального закладу Сумський ліцей номер тридцять три Сумської міської ради. Заява від Губської, конфлікт інтересів.
Будь ласка, Ірина Олексіївна.
Е, Я заявляю про конфлікт інтересів, е, участі в голосуванні брати не буду. Відповідну заяву подала, передала.
Щодо отриманих е, листів звернень, дійсно, я вчора отримав і е, звернення про зняття з, з порядку денного, де мене просять ініціювати питання про зняття з відповідним, секундочку, з відповідними шістсот сімдесятьма підписами. Але ж я не можу забути про розпорядження голови військової адміністрації Артюха Володимира Миколайовича, де е, ми крок за кроком маємо опрацьовувати це питання і вийти на перше вересня. Для чого була створена відповідна робоча група при військовій адміністрації. Е, хтось п'ять, а взагалі шість було засідань з протоколами, з рішеннями, і в результаті чого розроблений чіткий алгоритм дій, де кроки по сесії також прописані. Цей, наступний і так далі. І наступні кроки там, там також прописані. А з іншої сторони є, е, мемор... є лист про наміри меморандуму, котрий не є таким чітким прописаним. І так тут написано, я можу прочитати весь, але головне, що е, держави-учасники конвенції, є відповідна конвенція, Україна є державою-учасником, там зобов'язуються забезпечити дитині там захист, піклування, освіту, так далі, так далі. То тут також нам нагадують про е, держава має забезпечити. І я тут як представник е, президента, я, я також маю забезпечити і буду нести відповідальність. То, е, зважаючи на різні документи, в першу чергу, е, я е, в своєму зверненні до депутатів міськради, як завжди з повагою, прошу при ухваленні рішення в першу чергу враховувати і захищати інтереси дітей, комфорт, якість освіти в новому закладі, в складних умовах воєнного стану. А щодо алгоритму дій, то якщо максимально коротко, три тези, це діти продовжують навчатися в тому ж закладі, тобто в тих же стінах, в тих же е, класах, ті ж парти. Діти навчаються за тими ж навчальними планами. І максимально зберегти педагогічні кадри, запропонувати їм працевлаштування в, нов... в новому, в новоствореному закладі освіти, звісно, з дотриманням і виконанням чинного законодавства.
двадцять вісім за, рішення прийнято.
У свою чергу, сумські гімназисти та їх батьки переконані, що війна не повинна бути ширмою для прийняття рішень, що суперечать інтересам громади. Тож, не втрачаючи надії на справедливість, закликають владу всіх рівнів до конструктивного діалогу, щоб не знищувати, а примножувати їх освітянські здобутки.